Має, тобто, хто як любить, але це мають бути не дуже великі, а дуже великі середні. частини. через те, що дуже дрібні почнуть е, обуглюватися, е, дуже великі просто де менше сал. Ну, Тобто, Вони повільніше будуть віддавати е, сал. Ні, ми його промиваємо. Ми його межим, воно там розмокає не дуже. Просто промикаємо. Сало бажано відділити від м'яса, тому що, як я вже сказав, м'ясо одразу починає пригорати, тому ми його трошечки пізніше нарізаємо. Спочатку нарізаємо сало. Сало краще брати наше, не, не польське, не українське, якщо знайдете. Краще, ну і знаєте, як сказати. Сало краще брати те, яке смалене соломою, воно має характерний так, колір і запах. Приємний солом'яний запах. Це буде краще. Не соромтесь спробувати, завжди на ринках пропонують спробувати. Ви не питайте, бо вам, звичайно, розкажуть, що воно там над соломами і все, але треба все пробувати. Треба вибирати. вчитися вибирати продукту. Ми його нагріваємо. Ну, поки ми нарізаємо, якраз добре прогрівається карта. А потім, поки нас смажитиме сало, ми е, поріжемо. Тобто все, все взаємоповідно. Якщо у вас є скажімо, якесь м'ясо, там реберця або шматочки м'яса, ви можете спочатку витопити смай, витопити, а потім кинути ще обсмажити м'ясо. М'ясо варто смажити зразу, воно тоді віддає свій смак от, і вже буде така на ньому скориночка. а потім вже в кінці кидати його при, під час варіння самого куліша, вже, вже, ну, варіння каші, от, то додавати доки Ось ну вже нас грімо, ми кидаємо туди сюди. Ще ні. Ось зараз воно почне там віддавати свої смаки запахи, і тоді вже точно почне гарно виглядати. Візаємо під черевину, ці прошарки м'яса. Я вже сказав, кидаємо трошечки пізніше, коли вже буде хоч трохи витопитися сало. рота добро добро